Я хочу зараз звернутися до всіх помойних сайтів. Левий берег», українська правда, рух чесно, до всіх пустодзвонів і продажних журнашлюх, які написали, що депутати від ВО Свобода воюють, а Оскар розганяє зраду і працює на Кремль. Товариство, суспільство, українці, волонтери, патріоти, бійці. Значить, сьогодні, о 20.00 вечора, у мене буде прямий ефір на Фейсбуці. Я зараз зроблю пост з бійцем свободи. Я завжди е, люблю справедливість, я люблю правду. Ну, от такі я є. І тому, коли мене звинувачують е, топові сайти, правда, продажні топові сайти, тому що вони працювали ще при Януковичу на Януковича, е, тому І мені цікаво, оці журнашлюхи покажуть це відео суспільству, чи вони тільки вибіркове показують, там, де Оскар працює на Кремль. Сьогодні о 20.00. До мене завітає боєць свободи, який після цих оцінь брехні на мене вийшов на мене сам і сказав: Так я готовий розказати, як депутати воюють, де воюють, в яких умовах і на кого ви працюєте. Оскар. сьогодні, о 20.00 людина представиться, правда буде в балаклаві по одній простої причині, що у нього є позивний. Він іще діючий воюючий, але скоро має бути мобілізований. І потім він зніме балаклаву ще раз. Підтвердить свої слова. Ми ж готові говорити на мові фактів, доказів. І е, живих свідків, а не піздіжа з е, сайтів помойних і от журнашлюх, які на жаль продалися сьогодні Кремлю Путіну і продажне всякої кигибійської шайки в нашій Україні. Тому о 20.00 сьогодні боєць свободи разом зі мною зробить заяву з приводу того, на кого працює Оскар і як воюють наші депутати. Левий берег, рух чесна і українська правда. Я подивлюся, хватить ли вам сил розпостити це відео. Чи вам за це не заплатили? Поэтому ви мовчатимете. Вперед!